У румунській Смардані, приблизно за 20 кілометрів від кордону з Україною, європейські сили НАТО закінчили найбільші військові навчання року «Steadfast Dart 2025». У навчаннях взяло участь 10 тисяч солдатів із 9 країн НАТО. Солдати НАТО з новостворених союзних сил реагування перевіряли свої сили і швидкість під час тренувань для посилення східного флангу НАТО без армії США. У центрі операції перша британська дивізія, продовжуючи давнє лідерство Великої Британії в Альянсі. Навчання приймали Румунія, Болгарія та Греція.
It's very important, first of all, because it's the first training event when we practice deployment of Allied Rapid Force, and I'm very proud this event was in Romania.
Це дуже важливо, тому що це перший навчальний захід, де ми відпрацьовуємо розгортання швидких сил союзників. Я пишаюся, що ця подія відбулася у Румунії. Також важливо стежити за взаємодією між нашими солдатами, між нашими підрозділами.
Also, it's very important.
Для солдатів на місцях навчання було перевіркою єдності, стійкості та спроможності НАТО біля кордону з країною, де відбувається війна. У цьому регіоні падали російські безпілотники та уламки ракет, націлені на Україну. Тисячі військовослужбовців відпрацьовували складні бойові сценарії і навчалися координувати маневри на східному фланзі НАТО. У рамках навчань понад 700 військових транспортних засобів були переправлені сушею, повітрям і морем, щоб перевірити здатність НАТО швидко розгортати сили в реальних умовах. Навчання збіглися з третьою річницею повномасштабного вторгнення Росії в Україну, де бойові дії призвели до швидкого розвитку військових тактик і можливостей.
Війни постійно адаптуються і змінюються.
Wars are always adapting and changing, and as you noted, drone warfare, a significant innovation here.
І, як ви помітили, війна дронів тут є важливим нововведенням. Отже, НАТО вивчає та тренується в цьому напрямку та адаптується до нових можливостей.
So NATO is studying and training on that and adapting with new capabilities.
Командувач каже, країни-союзники також додають свій досвід.
And we do that in NATO, and also some of the new equipment that we've brought on.
Ми робимо це в рамках НАТО, а також певне нове обладнання, яке ми маємо.
And then all the nations individually, for their own national purposes, are very active in developing these new capabilities.
Окрім того, всі країни окремо для своїх власних національних цілей дуже активно розвивають ці нові можливості.
Європейські союзники кажуть, тренування допомагають військовим навчатися діяти без участі США, хоча Сполучені Штати заявляють, що залишаються відданими альянсу НАТО.
The United States was an original member of NATO, long-been a leader in NATO.
Сполучені Штати були членом-засновником НАТО, тривалий час були лідером НАТО. Міністр Гегсет сказав, що хоча можуть знадобитися певні зміни, ми все ще повністю віддані НАТО.
Secretary Hegseth said that while some changes may be needed, we're still fully
Навчання показали, що НАТО зміцнює свою східну лінію оборони, готуючись до будь-яких викликів. Ірина Шинкаренко, Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».